Путін зараз розігрує дуже злий жарт із Південним Кавказом взагалі і використовує саме історію із багатовіковою суперечкою. Це не рік-два цій суперечці, їй декілька століть, а то навіть і тисячоліть. Саме Нагорного Карабаху та Азербайджану. І в такий спосіб намагатиметься змінити владу в Вірменії, яка відкрито на тлі не дуже привабливих відносин саме з Росією. Ми знаємо часті закиди Пашиняна до Путіна і заклики його «Росія, приди, спаси», все-таки обрав останнім часом вектор на Захід. Він вимушений був це зробити. Втім, там, направду, дуже складна ситуація. Я б, знаєте, отакого задав би прислів'я, що Схід справа дуже тонка. Хоча це не зовсім Схід, це лише Південний Кавказ, але разом із тим у Вірменії зараз перетинаються інтереси трьох країн – Росії, Сполучених Штатів Америки та Ірану. Ну і також навіть і Туреччини. Саме